Доброго ранку, дітки! А ви знаєте, що таке ліс? І що в ньому росте? Так, дітки, це дерева, чагарники, трави, квіти, лишайники, мохи, гриби, ягоди. Ліс – це друг всьому живому, звірі і птахи живуть у ньому. Кожне дерево, травинка є будинком для тваринки. З середини літа, коли ґрунт прогрівається і досить зволожується, в лісі з'являються чисельні гриби. Дітки, а давайте ми з вами спочатку роздивимося їстівні гриби. Так, дітки, це білий гриб. А це лисички. А це печериця. А тепер роздивимось, які гриби не можна збирати та які отруєні. Дітки, це мухомор, це отруєний гриб. Його не можна ні їсти, ні навіть збирати. А це опеньок сірчано-зелений, його теж не можна збирати. А це свинух тонкий, він чимось схожий на лисичку, але він теж отруєний і його теж не можна збирати. Молодці, дітки, дякую за увагу.